Всім добрий-добрий ранок, я вже п'ю каву, провела чоловіка на працю. Зараз піду гляну, яка в нас погода, тому що вчора ввечері був дуже шалений дощ. А зараз вже все добре. У мене тут прийшов малесенький, малесенький, тічкастий, дуже гарний хлопчик. А я кажу йому, йди вмивайся та чисти зубки. А він лежача дубка, не хоче нікуди йти. Каже, добрий ранок.
Добрий ранок.
Мені каже, добрий ранок.
Не добрий мамі ранок.
Чому? Чому це не добрий ранок?
Не знаю.
Не знаєш? Я этот, згадала, чого це у мого, у моєї дитинки такі грязні пальчики. Він учора з хлопцями робили, що в тебе такі руки.
А я
Орішки вони чистили, горішки. Він каже, мам, вони були такі горькі. Кажу, звісно, горькі, тому що треба було знімати оцю тонесеньку плівочку, а він не знімав і їв так, і руки чорнючі, грязнющі. Іди чисть зуби, ледача дупа. Дубка. Так, а в нас ще Аня спить, а ти оце тут ореш. Давай, давай, быстро, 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 если мама проснулась. Прибирає, а я телефоную нашій бабулі. Жека, прибирай давай. Дуже, дуже гарний помічник мій, але все треба робити самій. Жека у мене тут сумує на балконі. Ми зараз підемо гуляти, в нас дуже гарна погодка зараз.
Папа там.
Боже, яке чудове небо, дуже гарне. А як в нас вчора ввечері воно все гриміло. Заюш, що ти там розсматриваєш? А, там дітки гуляють. Ось ми зараз вдягаємось і підемо гуляти. Що, ми вже вдяглися, мої діточки теж, теж всі зібралися. Е, нашого татуся ми зустріли з роботи, нагодували і відправили його по справах, а ми теж йдемо гуляти. У нас свої справи, в нього свої справи. А потім ми зустрінемося і підемо на другі справи. Що ти робиш? Так, все, вдяглися, взулися і погнали ми гуляти.
Йдемо, гуляємо, всі площадки грязні, всі в грязюці, так ми йдемо ближе до дому. Так, ну что сказать, пришли мы домой, немножко нагулялись, и с ними грязные носки, залезли грязными носками на кровать. Э, нагулялись, это трудно сказать, все площадки грязные.
Да на минуту не пошло.
Да ладно, минуту, мы минут, наверное, тридцать погуляли, но все площадки грязные, у нас после дождя э, все тут горки в грязюках. Кстати, надо было поснимать, да, хотя, в принципе, кому оно надо. Вот. Именно в грязюке, потому что сверху насыпали песок, у нас был дождь. Там, с другой стороны, в школе горка была обрыганная. Ну, это так мягко сказано. Это которая маленькая, не которая желтая, а которая железная.
Я не понял, что?
Проехали. Вот, так что обошли мы все горки, которые у нас тут рядышком. Все грязное, все после дождя. Много народу, и никто не гуляет, ну, в смысле, не играет из-за того, что тоже ходят, блукают. И мы решили прийти домой, попить чаечек, и сейчас уже придет Максимка. Ну и все. Що, вже перевдяглася, зараз поприбираю це все. Ось, і на сьогодні вже, напевно, все, нічого робити не будемо, знімати, напевно, теж вже нічого не будемо. Так, <clears throat> так що зараз я поприбираю ось це, ось ці всі незручності мої. Ось, які я не дуже, не дуже люблю. Це ось для мене прибирання останнім часом це щось, щось дуже складне. Я не можу себе, себе змусити щось, щось корисне, корисне зробити. Так, підійдемо. Ось, чоловік ще не прийшов, я думаю, що б такого приготувати, щоб з'їсти. Я дуже голодна, нічого готового немає, а їсти дуже хочеться. Пішла дивитися, що приготувати. Так, ну що, поки моя дитина у своїй кімнаті торгує свинями, вони там щось з Каришкою в Майнкрафті грають, свині продають. Це в мене, як він, бурячок з чесночком та олією. Це, як вони, господи, боже мой, кабачки з чесночком та майонезом. Тут драники, то огірки, то ні, і плов. Так що буду зараз їсти плов.
Так, ну що, з голодухи я наїлася і забула. Забула про те, що я сьогодні хотіла сісти знову на дієту. Ну, в смислі того, що е, менше жрати. Тому що я сьогодні зважилася, за- зробила заміри. Не дуже багато, але зміни є. Я прикріплю ось сюди відео, ви побачите, все там, все там, все там побачите. Всю мою красу побачите. Ось. Так що, що я хочу сказати? Що я хочу сказати? То, що я люблю дуже себе і не можу, не можу я, щоб не годувати себе. Сіла, знову наїлася, і тепер мене мучають сумління. Навіщо ти це зробила? Ну, було вкусно. Было вкусно, я не жалею. Ну, если чуть-чуть. З ким не буває. Зі мною буває часто.